Вітаю, я Антон Даньків, проходжу наступний рівень в Castlevania Lords of Shadow. Підземні пещери. Починаємо.
Он становится сильнее с каждым шагом. Его доблесть в сражениях не вызывает сомнений. Ему она понадобится. Гоблины — это одно, но есть еще много других существ в темных уголках мира. Существ, не подозревающих о его целях, но борющихся за свое выживание. Многие павшие братья свидетельства этому. Он идет дальше, навстречу опасности. Интересно, кто из них охотник, а кто жертва? Возможно, когда придет время, эти создания познают страх, который они сами обычно видят в глазах своих жертв. Ступай, друг мой, спаси свою любовь.
Ну, починаємо. Як ви пам'ятаєте, Габріель спустився в дерево. В пеньок здоровенного дерева. Хм, акуратно так струхлявіло. Ніби всередині бензопилою пройшлися. І обрізали пеньок і якогось чорта не зачепили кору. Ну, впрочем, буду наслаждатися гарними пейзажами і середньовічним паркуром в виконанні Габріеля. І ефектною появою гігантського павучари. Чорт. Павук отруйний. Якщо здоров'я фіолетове, значить Габріель отруєний. Но магі... активація магії світла миттєво лікує від отруєння. Ні, осідлати павука мені не треба. Моє діло угрохати цю тварь. Так. Просуваємось далі.
Зіскакуємо. Пацани, ну ні разу не вовремя прийшли. Так, тут таких павуків ще буде повно. А їхнє осідлання буде необхідним. Саме на цьому рівні Габріель получає шиповану цеп для бойового хреста. Ну, поки що це просто поміха, яку треба розхерачити. Ну, ти достав. Так. Кинжали є, отлично. Так, спускаємось ще куди там. Оу. Не та кнопочка. Вибачте. Шорт забирайте, я взагалі не то нажимаю. І, похоже, я не туди пішов. Повірте, цей рівень досить запутаний. А тепер ще й трошки подглючило, як назло. Ну це не проблема, всі глюки проходять. Оу, блін. Трошки занесло. Не, не в той бік. Так сказати. Блін. Да, похоже, і від кр... і крила створюють певні незручності. Оу. Ну знову. Це вже бісить. Так.
Одне з призначень ланцюга – це розрізання перешкод. Ось таких дерев'яних. Він обмотує, Габріель обмотує цеп'ю ось це місце, і воно діє як, е, як пила. Коротше, продовжуємо. Тут я розрізав. Там був, так сказати, тайнічок. Ага. Двері, для зносу яких потрібна граната. Гоблінська граната, точніше. Угу. Спосіб знищити преграду сам попросився в руки. От і все. В цього рицаря ключі. Вон там вдалині видно вхід в святилище. А ключі це якраз від цього святилища, так сказати. А от і прохід, кстати, оригінальний. Ось це мостик, зроблений павуками. Іменно для цього в основному їх і приходиться осідлувати. Або щоб вони своєю неймовірною фізичною силою виривали, е, так сказати, виривали двері. Плює павутиною і тягне. А у мене не проблема. О, ні. Проблема. Тут прописано іменно, похоже, йти за допомогою цієї штуки. Здоровенні скелети, не знаю, знати навіть не хочу яких тварій. Ось в цьому святилищі модифікації для хреста якраз.
Хм, хитро. Молодці розраби. Прорахували любий варіант. Так, ще підемо далі. Ух ти, риц свиток. Угу. Повідомлення про ремісника, який створив бойовий хрест і модифікації для нього. І куди я, блін, попав? Явно мені не сюди. Так. А нет, сюди. Знову пролазимо по павутині. Надміцній павутині, точніше. Як же трудновато тут баланс тримати. Важко трохи. Ну нічого, я справлюсь. Ще один павучара. А іспитання вбити десять ворогів, знаходячись під ядом. Нафіг мені його виконувати? От ми й нагнули павукоподібного. Стільки листя.
Так, зліземо в сторону. Ще один трупак. З ключом. От ми й добрались. Древнє святилище відкрите. Нормально. Вот так Габріель опять получив модифікацію. Цепочка з шипами. Да-да, вважали, що Братство Світла подумало, що оснащення бойового хреста ланцюгом з шипами це якби бездуховність. І того відмовились використати, но, скажімо так, конструктор вирішив приберегти на всякий случай цю модифікацію. І як бачимо, вона дуже пригодиться. Дуже часто прийдеться осідлувати всяку звірюгу. Ну, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, чекайте наступні відео. До зустрічі!